Тобі, математико, наше вітання. Це ж ти нас зібрала усіх на змагання. Сьогодні у нас спортивний урок математики. Ми не тільки на математиці будемо додавати і віднімати, а ще й розширимо знання про футбол. Відомо багато видів спорту, але футбол є найпопулярнішим. Футбол – англійське слово, foot – нога, ball – м'яч. Ця гра виникла в Англії дуже давно. Як завжди, спортсмени роблять розминку, і ми з вами на початку уроку зробимо розминку. Чим відрізняються двоцифрові та одноцифрові числа? Назвіть числа п'ятого десятка. Як утворити число 45? Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Коли футболіст порушує правила, суддя призначає пенальті. А що таке пенальті? Це штрафний удар. Його призначають з відстані 11 метрів. До речі, гравців у футбольній команді теж 11. Давайте з вами виконаємо каліграфічну хвилинку. Пропишемо число 11 через клітиночку до кінця рядка. Зупини відео і виконай це завдання в зошиті. Дайте характеристику числу 11. Це натуральне, двоцифрове, непарне число, має розряд десятків і одиниць. Щоб записати число, ми використовуємо цифру 1. Ми також можемо назвати сусідів числа 11. На що вказує перша цифра ліворуч у двоцифровому числі? Перша цифра ліворуч у двоцифровому числі вказує на розряд десятків. А на що вказує друга цифра праворуч? Друга цифра праворуч вказує на розряд одиниць. Працюємо усно, нам потрібно доповнити або зменшити вираз до відповіді 10. Працюємо, діти, з хмарками, зверніть увагу. Нам потрібно 6 доповнити до 10. Я з вами згодна. 15 зменшити до 10. 5 збільшити до 10.
7 збільшити до 10. 13 зменшити до 10. 14 зменшити до 10. Футболісти вийшли на тренування, але на табло з'явилися вирази. Обчисли зручним способом, які доданки слід узяти в дужки. Додайте спочатку такі числа, що в сумі дають число 10, а потім до 10 додайте інше число. Прочитайте вираз правильно. Сума чисел 6 і 4 і додати 8. Наступний вираз. Сума чисел 9 і 1 і додати 5. Сума чисел 8 і 2 і додати 3. Під час тренування налетіла хмарка і позакривала числа у виразах. Які числа потрібно вставити, щоб отримати істинні рівності? Скільки всього додали або скільки всього відняли? Звертаємо увагу на перший вираз. В результаті ми отримали число 13. Значить, до 6 нам потрібно додати. Розглядаємо наступний вираз. В результаті віднімання ми отримали 3, значить нам потрібно від 14 відняти 4, а потім відняти 7. Звертаємо увагу на останній вираз. Щоб одержати число 12, нам потрібно до 8 додати спочатку 2, а потім ще 2. Крім гравців, тренуються і воротарі. Перед тим, як забивати воротареві м'яча, пригадаємо правила додавання і віднімання чисел частинами, адже тема сьогоднішнього уроку – додаємо і віднімаємо числа частинами. Працюємо з підручником, це завдання номер 4. Прокоментуй розв'язання за схемами. 7 додати 2. Вираз записуємо в зошит. Другий доданок 2 ми розкладаємо на зручні доданки 1 і 1. До суми чисел 7 і 1 треба додати 1. Спочатку обчислюємо в дужках 7 додати 1 дорівнює 8, а 8 додати 1 дорівнює 9. 10 відняти 3. Від'ємник 3 подаю у вигляді суми зручних доданків 2 і 1.
Від різниці чисел 10 і 2 відняти 1. Спочатку обчислюємо в дужках. 10 відняти 2 дорівнює 8, а 8 відняти 1 дорівнює 7. Але сьогодні ми будемо додавати і віднімати числа частинами з переходом через розряд, тобто через десяток. Зверніть увагу, нам потрібно з вами обчислити вираз 9 додати 3. Порахуйте, будь ласка, скільки намистинок ліворуч? Я з вами згодна, 9. А скільки праворуч намистинок? 3. Щоб 9 додати 3, нам спочатку треба до першого доданка, це число 9, додати стільки одиниць, щоб отримати десяток. Скільки нам потрібно додати до 9, щоб отримати десяток? Нам потрібно додати одиницю. Ми отримали десяток, а потім додати решту одиниць, тобто до 10 ми додамо 2. І так міркуємо і записуємо вираз зошит. 9 додати 3. Другий доданок 3. Розкладаю на зручні доданки на 1 і 2. Сума чисел 9 і 1 додати 2. Обчислюємо спочатку в дужках. 9 додати 1 дорівнює 10, а 10 додати 2 дорівнює 12. Аналізуємо наступний вираз 8 додати 4. У нас ліворуч розташовано 8 намистинок, а праворуч 4 намистинки. Тобто нам треба до 8 додати 4. Спочатку до першого доданка нам потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток. Доповни 8 до 10. Нам потрібно додати 2 одиниці. Це буде 10. А потім до отриманого результату нам потрібно додати ще 2 одиниці. Записуємо вираз зошит. 8 додати 4. Другий доданок 4 розкладаю на зручні доданки на 2 і 2. Сума чисел 8 і 2 і додати 2. Обчислюємо в дужках. 8 додати 2 дорівнює 10, а 10 додати 2 дорівнює 12.
Аналогічно обчислюємо приклади з відніманням через десяток. Наприклад, 11 треба відняти 5. Давайте розглянемо ілюстрацію. У нас є десяток намистинок та ще одна. Всього 11. Нам потрібно від 11 відняти 5. Спочатку нам потрібно відняти стільки одиниць, щоб отримати десяток. Це нам потрібно відняти одну намистинку, а потім відняти решту одиниць, а решта – це 4. Давайте цей вираз запишемо в зошит. 11 відняти 5. Від'ємник 5 ми будемо подавати у вигляді суми зручних доданків 1 і 4. Від різниці чисел 11 і 1 треба відняти 4. Спочатку ми рахуємо в дужках 11 відняти 1 дорівнює 10, а 10 відняти 4 дорівнює 6. 12 відняти 6. Зверніть увагу, у нас на ліворуч розташовано 12 намистинок. Десяток, тобто 10 намистинок, та ще 2. Щоб від 12 відняти 6, нам потрібно спочатку відняти стільки намистинок, щоб отримати десяток. Значить, нам потрібно відняти спочатку 2 намистинки, а потім решту намистинок, а це є 4. Давайте запишемо цей вираз в зошит. 12 відняти 6. Від'ємник 6 ми подаємо у вигляді суми зручних доданків 2 і 4. Різниця чисел 12 і 2 і відняти 4. Спочатку ми віднімаємо в дужках 12 відняти 2 дорівнює 10, а 10 відняти 4 дорівнює 6. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 6. Прокоментуй розв'язування за схемами. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. 7 додати 4. Другий доданок 4 я розкладаю на зручні доданки, так, щоб доповнити число 7. На суму чисел 3 і 1. Сума чисел 7 і 3 і додати 1. Обчислюємо спочатку в дужках 7 додати 3 дорівнює 10, а 10 додати 1 дорівнює 11.
12 відняти 3. Щоб від 12 відняти 3, нам потрібно від'ємник, а це число 3, розкласти на зручні доданки. Від 12 нам потрібно спочатку відняти стільки одиниць, щоб отримати десяток. Значить, нам спочатку треба відняти 2, а потім 1. Тому від'ємник 3 ми розкладаємо на суму зручних доданків 2 і 1. Від різниці чисел 12 і 2 треба відняти 1. Обчислюємо в дужках. Ми отримуємо 10, а 10 відняти 1 дорівнює 9. Самооцінювання. Намалюй смайлик в зошиті у вигляді футбольного м'яча, який відповідає твоїй роботі на уроці. Дякую за роботу, за перегляд, за вподобайки і за відгуки.